Привіт! Сьогодні розповім про ось такі з'єднувачі клем. В щитку можна ставити ось такі нульові клеми та заземлюючі. Треба, буває, що їх треба з'єднати. Щоб не займати е, тут клему для перемички, да, щоб перемичку не з'єднувати, то є ось такі спеціальні з'єднувачі. Як це робиться? Ось місця. Ми отак робимо, раз, і натиснули, пальцем можна. Все. І ми з'єднали дві клеми. Вони з'єднані. Так само є такі сині з'єднувачі. Якщо треба, наприклад, дві клеми з'єднати, можна ось таким синеньким з'єднувачем. Все. Як їх витягнути, зараз покажу. Ой, ні, не так. От, от їх треба витягувати отак. Таким інструментом їх витягую. Беру отак. Ось так, дивіться, раз. І витягнув. Все, готово. Користуйтесь таким лайфхаком, якщо вам потрібні такі от рішення. А якщо вам потрібні щитки на замовлення, то замовляйте. Робимо щитки на основі надійних компонентів та сучасних рішень.